По десять пожеж за добу. Куп'янський район на Харківщині щодня потерпає від російських атак. Окупанти гатять по домівках людей, обстрілюють лісосмуги та поля. Чи не після кожного ворожого удару спалахують пожежі. Часто гасити їх вогнеборцям Куп'янської пожежної частини доводиться за лічені кілометри від лінії фронту. В яких умовах працюють рятувальники, бачила кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
На обрії видніється чорний дим. По тривозі рятувальники хутко вдягають бронежилети та каски.
Хоч і Куп'янськ, но движение затрудненное. Їдемо на пожежу за адресою Подоли.
Вони виїжджають на пожежі упритул до лінії фронту. Росіяни тут свідомо б'ють в одне й те саме місце через певний проміжок часу, якраз коли працюють вогнеборці. Тож хлопці спершу шукають укриття і вже тоді беруться до гасіння.
Дуже, дуже важко та буває часом страшно. А хто? Хто крім нас?
Максимові двадцять дев'ять. Він вивіз сім'ю у безпечне місце, а сам лишився у Куп'янську. Для рідних у нього завжди все добре. Про щоденний ризик розповідає вже як про буденні справи.
Ми їздили на пожежу на Кругляковку. Після цього був повторний обстріл, та деякі з наших колег були поранені. Минуло хвилин сорок, мабуть, після цього були повторні обстріли.
Після кожного такого виїзду на пожежних машинах нові дірки. Уламки повністю зрешетили кузови. Утім, головне, кажуть рятувальники, що транспорт на ходу.
Це те місто, де должен постійно знаходитись водій, роб- працювати з насосом для подачі нам води на, при роботі на пожежі. Е, Дуже багато бачимо дирок.
Десятки дірок з'явилися після виїзду у селище Дворічна в березні цього року. Тоді в адмінбудівлю прилетіла ракета. Рятувальники намагалися дістати людей з-під завалів. І поки триває пошукова операція, росіяни починають повторний масований обстріл. Хлопці вимушені тікати, аби зберегти життя. Росіяни завдають нових ударів. Тоді пощастило. Пожежники дивом вижили, пошкодили лише техніку. Після пережитого підбадьорюють один одного жартами.
Пиздец, сколько, километра два прошли, наверное, даже круг. Андрей нас возил вот так вот, как это возил.
І такі небезпечні виїзди в них чи не щодня. За день буває з десяток викликів.
Цей блок врятувало, а інше, ви бачите, Це все було у людей майно.
Скільки разів гасили Куп'янський ринок, вже й з рахунку збилися. Тут наче випалене поле, з вцілілого лише плічки та кілька чоботів. Руїни і у середмісті. Краєзнавчий музей. Відтепер музей просто неба. Під час крайньої атаки тут загинули дві жінки.
От в цьому місці знаходилось два робочих місця працівниць музею. І ми їх за допомогою кранів, шанцевого інструменту, техніки, бульдозера потихесеньку розкопували. Знайшли одне тіло там, де є було робоче місце біля столу, друге там чуть ближче там, до вікна.
Під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів у Куп'янському районі п'ятеро вогнеборців дістали поранення. Один загинув – це двадцятидев'ятирічний Михайло Піскун. Та попри такий щоденний ризик, рятувальники не виїжджають. Вони залишаються рятувати інших. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.